Філіп Кіндред Дік. Чи мріють андроїди про електричних овець? Читає Сергій Оробчук. Розділ 11. Так, я погоджуюся. Гарланд тицнув пальцем у мисливця за головами Філа Реша. Але застерігаю, тобі не сподобаються результати тестів. Заздалегідь їх знаєш? Запитав Реш із помітним подивом. Він мав невдоволений вигляд. Знаю, і то навіть дуже добре, заявив інспектор Гарланд. Гаразд, Реш кивнув головою. Тоді я негайно йду нагору по пристрій Бонелі. Він попрямував до дверей кабінету, відчинив їх і зник у коридорі. Повернуся за 3-4 хвилини, кивнув він Рікові. Двері зачинилися. Висунувши праву горішню шухляду свого письмового стола, інспектор Гарланд навпомацки вийняв звідти лазерний пістолет. Відтак повільно підняв його, націливши на Ріка. Пістолет вам не допоможе, сказав Рік. Реш усе одно проведе лабораторний аналіз мого кісткового мозку, як і у випадку з Полоковим. До того ж він наполягає на застосуванні, як же ви його називаєте, рефлекторного тесту Бонелі щодо вас і самого себе. Усе ще цілячись із лазерного пістолета, інспектор Гарланд промовив. Щось мені не щастить сьогодні від самого ранку, відколи здогадався, кого привів мені патрульний Крамс. Здогадався інтуїтивно і встиг вас перехопити. Поволі він опустив пістолет. Сидів з міцно затисненою зброєю в руці. Відтак судомно пересмикнув плечима, поклав пістолет у шухляду і замикнув її на ключ, який поклав собі в кишеню. Про що свідчитимуть тести щодо всіх нас? Запитав Рік. Триклятий недоумок Реш, вилаявся Гарланд. Він насправді не знає? Не знає, навіть не підозрює, навіть не може припустити. Бо в іншому разі він не зміг би стати мисливцем за головами. Це робота не для андроїдів. Гарланд показав на Ріків портфель. А тих підозрюваних, на яких ви маєте орієнтування і яких ви після тестування збираєтеся деактивувати, я усіх їх знав. На мить він затих, а тоді сказав. Ми всі прибули сюди на одному кораблі з Марса, але без Реша. Він залишався там ще тиждень. Йому інсталювали синтетичну систему спогадів. Потому Гарланд замовк. Чи то пак андроїд Гарланд замовк. І що він робитиме, коли дізнається? Запитав Рік. Не маю ні найменшого уявлення, відповів Гарланд відсторонено. З абстрактно-інтелектуального погляду це досить цікаве запитання. Він може вбити мене, себе або й, можливо, вас також. Може почати вбивати всіх поспіль, як андроїдів, так і людей. Наскільки я розумію, таке трапляється, коли система синтетичних спогадів дає збій, коли андроїд вважає себе людиною. Отже, коли на таке йдуть, це неабиякий ризик. Звісно, але все-таки це шанс звільнитися і втекти на землю, де нас не вважають навіть тваринами, де кожен хробак і мокриця є бажанішими, ніж усі ми разом узяті.
З пересердя Гарланд аж прикусив нижню губу. Буде ліпше, якщо Філ Реш пройде цей тест Бонелі, а тоді застосує його щодо мене. Результати передбачувані. Для Реша я стану ще одним Анді, якого треба якнайшвидше деактивувати. Але і ви опинитеся у складному становищі, Декарде. Майже в такому, як і я. Знаєте, де я дав маху? Я нічого не знав про Полокова. Мабуть, він прибув сюди ще раніше за нас. Очевидно, що він прибув раніше. Цілком з іншою групою, не мав жодних контактів із нами. Він уже давно проник і утвердився у ВПУ, коли я лише прибув на землю. Дарма я ризикнув з проведенням аналізу його кісткового мозку. Не треба мені було цього робити. Звісно, патрульний Крамс пішов на схожий ризик, коли допровадив вас сюди. Полоков мало не вкоротив мені віку, зронив Рік. Так, з ним щось було негаразд, але не думаю, що ми мали однаковий тип мозку. Його, мабуть, було піддано оновленню або хтось із ним напартачив, змінена структура невідома навіть нам. Проте вийшло непогано. Може, навіть дуже непогано. Коли я зателефонував додому, чому я не побачив дружину, допитувався Рік. Усі наші відеофонні лінії внутрішні, тож кожен дзвінок переадресовується у якийсь із кабінетів, розташований у будівлі. У нас тут гомеостатична організація, Декарде. Така собі петля, відокремлена від решти Сан-Франциско. Ми знаємо про місто, що зовні, але воно не знає про нас. Іноді випадкова людина, така як ви, наприклад, потрапляє до нас або її проводять до нас, як сталося з вами, з метою самозахисту. Він гарячково вказав на двері кабінету. Ось іде наш непосидючий працівник Філ Реш і несе маленький переносний пристрій для тестування. Тямущий хлопець. Захотілося йому зруйнувати власне життя, моє і, можливо, ваше також. Але ж ви, андроїди, не переймаєтеся одне одним, коли хтось із вас потрапляє в біду. Маєте рацію. Здається, нам бракує однієї здатності, притаманної людям. І, здається, її називають здатністю до емпатії або співпереживання. Відчинилися двері кабінету, в проході постав Філ Реш, тримаючи в руках якийсь прилад з довгими проводами. Ось ми й прийшли, сказав він, зачинивши за собою двері. Він сів у крісло, встромивши штепсель приладу в електричну розетку. Різко викинувши праву руку, Гарланд націлився на Реша. Тієї самої миті Реш, а за ним і Рік Декарт упали з крісел на підлогу. Водночас Реш вихопив свій лазерний пістолет і, падаючи, вистрелив у Гарланда. Лазерний промінь, спрямований вправною після довгих років тренувань рукою, розітнув голову інспектора Гарланда навпіл. Він нахилився вперед, а з його руки випав мініатюрний лазерний випромінювач і покотився по столі. Труп захитався на кріслі і тоді, мов напханий лайном мішок, сповз із крісла і повалився на підлогу. Видно, забув, сказав Реш, підводячись з підлоги, що це моя робота. З великою точністю я можу передбачити, що саме збирається зробити андроїд. Думаю, ви також. Він відклав свій лазерний пістолет, нагнувся і з цікавістю оглядав тіло колишнього начальника.
І що він устиг вам наговорити, поки я ходив? Що він андроїд. І ви? Рік запнувся, його мозок аж загудів, прораховуючи і вибираючи варіанти. Зрештою він закінчив фразу трохи інакше, ніж збирався. І що ви його дуже скоро виявите, а тоді додав. Буквально за кілька хвилин. Ще щось? Що ця будівля кишить андроїдами. Нелегко нам з вами буде з неї вислизнути, замислено проговорив Реш. Хоча фактично я маю право будь-коли звідси вийти. А також вивести з собою затриманого. Він прислухався. Жодного звуку з-поза меж кабінету. Сподіваюся, вони нічого не почули. Мабуть, ще не встигли нашпигувати жучками для прослуховування, щоб здійснювати моніторинг перебігу подій у кабінеті. Носаком черевика він обережно торкнувся тіла андроїда. Мисливець із часом виробляє у собі здатність передбачення. Ще до того, як зайти у кабінет, я вже знав, що він вистрелить у мене. Відверто кажучи, мене дивує, чому він не вистрелив у вас, поки я ходив нагору. Він збирався це зробити, підтвердив Рік. Тримав мене під прицілом потужного поліцейського лазерного пістолета, але передумав. Переймався більше вами, аніж мною. Андроїд завжди втікає туди, куди жене його мисливець, цілком серйозно мовив Реш. Ви розумієте, що тепер вам необхідно якнайшвидше повернутися до оперного театру і знешкодити Любу Люфт ще до того, як хтось попередить її про все, що тут сталося. Попередить, ліпше сказати, андроїда Любу Люфт. Ви також думаєте про них, як про неістот? Колись думав, відповів Рік. Коли у мене прокидалися докори сумління через роботу, яку доводилося виконувати. Це така захисна реакція. І я думав про них як про неістот, але тепер не маю у цьому потреби. Гаразд, тоді якнайшвидше повернуся до оперного театру. За умови, що ви мене таки звідси виведете. Думаю, нам краще знову посадити Гарланда за стіл, вирішив Реш і з натугою вмостив тіло андроїда в крісло, склавши його руки й ноги так, щоб він мав доволі природну позу. Звісно, якщо хтось не зайде і не приглядатиметься зблизька. Філ Реш натиснув кнопку інтеркому на столі. Інспектор Гарланд просить не турбувати впродовж наступної півгодини. Він дуже зайнятий і ні з ким не розмовлятиме. Так, містере Раш. Відпустивши кнопку інтеркома, Філ Раш сказав Рікові. Мені доведеться вас прикувати до себе, поки ми ходитимемо будівлею. Щойно опинимося просто неба, я одразу зніму з вас наручники. Він видобув наручники і прикував Рікове праве зап'ястя до свого лівого. Ходімо, вшиваємося звідси. Він розправив плечі, набрав повні груди повітря і відчинив двері. Поліцейські в уніформі, зайняті своєю рутинною роботою, стояли або ж сиділи геть усюди вздовж коридору. Ніхто з них навіть не поглянув у їхній бік і не звертав уваги на те, як Філ Реш провадив Ріка вестибюлем до ліфта.
Чого я остерігаюся, ділився Реш, поки вони чекали на кабіну ліфта. Так це того, що Гарланд міг мати вмонтований пристрій, який тепер сигналізує про його смерть. А якщо, Реш здригнувся, пристрій уже спрацював, то нам доведеться дуже сутужно. Розчинилися кабіни ліфта, з неї вийшло кілька схожих на поліцейських непримітних чоловіків і жінок і розійшлися вестибюлем у своїх справах. Вони не звертали уваги на Ріка та Філа Реша. Як ви гадаєте, мене візьмуть на роботу до вас в управління? Запитав Реш, коли двері ліфта зачинилися, замкнувши їх усередині кабіни. Він натиснув на горішню кнопку з написом «Дах», і ліфт повільно рушив угору. Бо тепер я вже безробітний, м'яко кажучи. Що ж, чому б і ні, обережно промовив Рік. Хоча у штаті ми вже маємо двох мисливців. Але я мушу йому про це сказати, подумав Рік. Було б неетично і жорстоко промовчати з цього приводу. Містере Реш, ви андроїд, говорив він подумки. Ви витягли мене з цього лігва андроїдів, і ось вам винагорода. Ви те, що ми разом з вами ненавидимо. Ви те, що ми з вами зобов'язані знищувати. Ніяк не можу збагнути, бідкався Філ Реш. Просто неймовірно. Як я міг протягом 3 років працювати під керівництвом андроїдів і ні про що не здогадуватися, навіть нічого не підозрювати? Невже аж 3 роки? Може, вони нещодавно інфільтрувалися в цю будівлю? Вони були тут повсякчас. І Гарланд був моїм безпосереднім начальником від самого початку протягом усіх 3 років. Якщо вірити йому, уточнив Рік, то на землю вони прибули цілим гуртом. І не 3 роки, а всього кілька місяців тому. Значить, свого часу жив справжній Гарланд, припустив Філ Реш. І в якусь мить андроїд посів його місце. Філове худе, схоже на пащу акули обличчя, скривилося, і він натужно намагався збагнути. Або ж мені інсталювали систему фальшивих спогадів. Можливо, з цієї причини я і пам'ятаю тільки Гарланда. Але на його обличчі з'явився вираз страшенних мук, воно ще більше скривилося і засіпалося в судомах. Тільки андроїдам можна інсталювати систему фальшивих спогадів. Її недієвість щодо людей вже давно доведена. Ліфт зупинився. Розсунулися двері, і перед ними постав злітно-посадковий майданчик. Жодного поліцейського, лишень порожні припарковані говеркари. Мій говеркар, сказав Філ Реш, відмикаючи двері найближчого говеркара і закликаючи Ріка якнайшвидше сідати до кабіни. Сам умостився за кермо і запустив мотор. Замить вони знялися і, повернувши на північ, взяли курс на оперний театр. Філ Реш поринув у роздуми і вів говеркар машинально. Дедалі похмуріші думки роїлися в його голові. Послухайте, Декарде, раптом мовив він. Після того, як ми деактивуємо Любу Люфт, я хотів би вас попросити. Його хрипкий і втомлений голос обірвався. Ну, ви мене розумієте. Перевірити мене тестом Бонелі або своєю емпатичною шкалою, щоб знати, хто я. Про це подбаємо пізніше, ухильно відповів Рік. А мене вам перевірити не хочеться? Філ Реш поглянув на нього з розумінням. Думаю, ви знаєте, який буде результат. Гарланд, видимо, вам ще щось розповів. Щось таке, чого я не знаю.
Навіть нам обом нелегко буде впоратися з Любою Люфт. Вона хитріша, ніж я собі думав. Зосередьмо всю увагу на нашому завданні. Але річ не тільки в хибних спогадах, сказав Філ Реш. Я маю тварину, і не підробну, а справжню білку. Я дуже люблю свою білку, Декарде. Щоранку її годую, міняю підстилку, ну і таке інше, чищу й клітку, а тоді ввечері, коли йду на роботу, випускаю її з клітки у квартиру, і вона стрибає, куди їй заманеться. Вона має колесо у клітці. Коли-небудь бачили, як білка біжить у колесі? Вона біжить і біжить, а колесо крутиться і крутиться, але білка залишається на тому самому місці. Бафі це страшенно подобається. Здається, білки не дуже розумні, кинув Рік. Далі летіли в цілковитій тиші.